Скажу вам по секрету, саме у цей готель планую свою наступну поїздку. Просто класний готель. Бобер. <laughs> П'ятизірковий бобер. А містер Абдул Рахман. Ще раз заново, заново. Коли летів до Єгипту, а потрапив в Єгипет. У цьому відео я вам розповім про найбільш естетичні готелі Єгипту. Це не той Єгипет, де ви були раніше. У цих готелях ви зустрінете сучасний та неповторний дизайн, чудовий сервіс та смачнюще харчування. Наразі, якщо б я обирала готель для себе, то однозначно звузила б свій список до цих 6 готелів. Першим у нашому списку буде вже не такий новий готель Meraki Resort, але, мабуть, це найбільш тусовочний готель в Єгипті. Дискотеки, нічні вечірки, пінні вечірки, тематичні вечори в цьому готелі точно не дадуть занудьгувати. Також це перший клубний бохо-готель на Близькому Сході з найбільшим пляжем на узбережжі Червоного моря, в самому серці Хургади. Meraki Resort – чотиризірковий готель з п'ятизірковим обслуговуванням. Наступним у нашому списку буде Xanadu Makadi Bay. П'ятизірковий готель Xanadu працює за концепцією High Class All Inclusive. Сучасний новий готель у стилі бохо, збудований у 2022 році, розташований у Хургаді в бухті Макаді Бей. Пологий вхід у воду без коралів. Для Єгипту готель дуже високого рівня та дуже близький до мережі Rixos. Все новеньке, чистенько, територія величезна, але компактно все розташовано. Є гольф-кари, для сімей з дітками є міні-клуб. Sunrise White Hills – класний готель у Шармі, побудований у 2022 році. Простора територія, всі будівлі білого кольору. Віддалено нагадує Санторіні. Тут шикарний кораловий риф, тож вхід у воду з пірсом. Скажу вам по секрету, саме у цей готель планую свою наступну поїздку. Читаючи відгуки про цей готель, можна зрозуміти, що персонал працює на всі 300%. А містер Абдул Рахман тут вважається місцевим джином, який допомагає у будь-якому питанні. Sunrise Tucana – п'ятизірковий готель, який працює лише третій сезон.
У ньому просторі номери та неймовірно стильна територія. Sunrise Tucana має гарний панорамний басейн, пологий вхід у море з берега. Тут ідеальне місце для веселого та розслаблюючого відпочинку. Готель розташований у самому центрі Макаді Бей, регіону з найкращими районами для дайвінгу та снорклінгу. Meraki Resort Sharm побив усі рекорди з продажу весною 2023 року. Щоб забронюватися у цей готель, бронь потрібно робити за 1-2 місяці наперед. Працює за концепцією тільки для дорослих, збудований у 2022 році. Тут немає шведської лінії, але готель має приголомшливе харчування по меню в кожному з 7 ресторанів. Відмінний кораловий риф в даному готелі гарантуємо. Ну і найкращим і моїм улюбленим готелем, в якому я відпочивала 2 рази, є Rixos Premium Magawish. Просто класний готель. Rixos Premium Magawish – один із готелів всесвітньо відомої люксової мережі, побудований у 2021 році. Піщаний пологий вхід у воду, величезна територія, дуже сильна дитяча концепція. А крім стильних інтер'єрів, вас тут чекає шикарне харчування з морепродуктами та делікатесами, імпортний алкоголь преміального рівня та найкращий сервіс. Коли я особисто відправляю сюди туристів, моє серце спокійне, та я впевнена, що на одну щасливу людину на планеті стало більше. Швиденько зберігайте збірку, щоб не втратити. Всі назви готелів є у описі під цим відео. Підписуйтеся на мій інстаграм. Всім па-па!